Закарпаття, місто Берегово. І це будинок, в якому ми зняли квартиру зовсім поряд із санаторієм Закарпаття. Вірніше, це не санаторій, це спортивний комплекс. Ми сюди приїхали раді цього санаторію, раді цієї води, що знаходиться у цьому спортивному комплексі. Але коли приїхали, він закрився на помивку. Було дуже нам неприємно, тому що сказали, що відкриється двадцятого, а двадцятого ми вже будемо вдома. Але сьогодні вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і виявляється, що ця, цей басейн вже відкрився, і ми зможемо і сьогодні, і завтра ще тут покупатися у цій гарячій, чистій воді. Приходимо до басейна, тут у нас тихо, людей немає. І от такі об'яви. І от я вже вийшла в басейн. Подивіться, людей зовсім нема. Ну, зовсім трошки людей. От такий величезний красивий басейн. Це басейн спортивний, він глибокий. Там от з цієї сторони, здається, два метри, а там в кінці двадцять метрів. Уявляєте собі, яка глибина цього басейну? Ну, я вам розказувала, для чого ця глибина зроблена, тому що раніше це був спортивний басейн, і там стояв е, трамплін для лижників, які спускаються з гір, і вони тут тренувалися, літом стрибали з цього трампліна в воду. Тут у нас є холодний басейн, і отам маленький, трошки більш гарячий. З того гарячого стрибають у холодний, і аж мурашки такі по тілі. Ну, ви знаєте, я просто щаслива, що кінець кінцем цей басейн відкрили, тому що мені дуже хотілося купатися саме в цьому басейні. Ну і гляньте, зовсім мало народу, ну зовсім мало, красота. Тут є теж такі зони для фотографування, можна з цими качечками сфотографуватися. Ну, звичайно, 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 нема таких умов, всяких розваг, як у санат-, у комплексі «Жайворонок». Але головне для нас це дуже добра лікувальна вода, і вона тут є. А ми йдемо передягатися.
І купатися. Знову у нас у фоє, у фоє ялинка, кисневий бар, така зона відпочинку і кафе. Теж є кафе. І тут жіноча душова, роздягальня. Ну, роздягальні знімати не буду, бо тут загальна роздягальня, немає е, кімнаток окремих. От, бачите, мені навіть дозволили зняти, помахай ручкою. От такі тут роздягальня. Ну, всі разом роздягаються, але то не страшно. От красуня моя. Я вже скупалася в чудовому басейні. Людей побільшало, як ви бачите. Вже набагато більше людей. І вода, ви знаєте, дуже приємна. Не хотілося виходити. Цього разу ми навіть не боялися, що переплаваємо, що треба доплачувати. Взагалі не хотілося виходити. От зараз ми спитаємо, от,
Привітики.
привітик, а розкажіть нам, будь ласка, подобається вам в басейні чи ні? Дуже по- голосніше кажіть, бо не чую.
Дуже гарно. Дуже-дуже гарно.
А в якому басейні вам більш подобається? В Закарпатті тут чи у Жайворонку?
Ну, там по-своєму хороший, а тут по-своєму. Тут легше дишиться.
А що легше тут дихається, так? Да. Дякую. Зараз ще спитаємо когось. Ось, ми зараз оцю дамочку спитаємо. Вам тут подобається?
Ой, дуже подобається.
А що вам тут подобається?
Ну, вода подобається.
А в якому басейні вам подобається більше?
Дуже. Була я в Жаворонку, але там, там просто що закрите, якщо вже дуже сильно холодно, там можна при закритому бути. А тут просто е, вода краща і тут е, легше дихається. Ось це тут теж дуже класно.
Тут теж подобається, да? А вам, дамочка?
Тоже подобається дуже.
Я рада за вас.
І жайворонку теж дуже, дуже файно. Скрізь хорошо. Нам дуже подобається тут.
Дякую. Дякую. Кажуть, щоб ми приїжджали. Будемо приїжджати. От дивіться, прямо русалочки. От такий. Ви бачите, сьогодні людей небагато. Потім люди взнають, що басейн відкрився раніше, і людей буде набагато. Знімаю, кричить, привіт.
Відео нажала.
Да.
Тут класно.
Квіточки, бачите, які русалки купають. Ой, мок, у калюжу зайшла. Є. Ноль градусів на вулиці. А вони купаються, бачите? Довольні, гля.
Дуже.
Всім привіт. Знову ми в фоє.
Кафе.
Курьер что-то открыл, но еще
Інформація.
думала, по ходу пьесы заберем, иначе мы уже свежая рана.
Ось особи з інвалідності першої групи та на колясці проходять безкоштовно.
Перший і другий.
Так. Власт... Ні, ви не заважаєте. Властивості, ціни, на який час.
Ну, не совсем, да. Чуть-чуть да и чуть-чуть не совсем, да. Идем поверху, я победы покупила.
От така інформація, якщо комусь треба, зупиняєтесь і читаєте. Тут є масаж, незрячий масажист. І ще. І тут є. Ну, чим можна закінчити це відео? Я люблю базу Закарпаття. Я і жайворонок люблю, як бачили, я його хвалила. І Закарпаття дуже люблю. Після кожного басейну дуже добре, дуже приємно. А в нас залишився завтра один день, і я дуже рада, що ми можемо іще завтра тут скупатися. Бажаю вам гарного дня, гарного вечора. Люблю вас, до побачення. Наступне відео уже буде про біжутерію. Люблю вас.